Добрий день всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з інформатики в четвертому класі ми поговоримо, діти, на тему фейк чи не фейк. У нас невеличкий такий урок з медіаграмотності. Будемо намагатися сьогодні глибше розумітися у темі правдивої та неправдивої інформації, яка може нам зустрітися. Спробуємо розібратися в понятті, що таке інформація. Інформація – це знання, яке здобуває споживач, суб'єкт внаслідок сприйняття та опрацювання певних відомостей. І звідси випливає, діти, інше запитання, що таке медіа і що належить до медіа? Мас-медіа або просто медіа – це засоби, засоби одночасної передачі інформації групі людей, тобто канали масової інформації, такі як радіо, телебачення, преса, кіно, фотографія, відео, мультимедійні комп'ютерні системи, інтернет тощо. І ось ми з вами підійшли до самого розуміння поняття фейк. Фейк, діти, це одне з найпоширеніших форм маніпуляцій у сьогоднішньому світі медіа. Це навмисно за, зна, зманіпульована якась новина. Фейк – це щось неправдиве. Якщо говорити про фейки, то виділяють п'ять типів фейків. Перший – це навмисно створені фейки. Друге – жарти, сприйняті як правда. Третє – це масштабні містифікації. Четверте – навмисно однобоке висвітлення подій. І останнє – це історії, в яких правда є суперечливою. Наприклад, терорист для одних є борцем за свободу, для інших кимось іншим. Існує ще одна простіша класифікація фейків – це просто неправдиві новини, поширені навмисно, і новини, які містять у собі правдиву інформацію, але не є цілковито точними. Пропоную вам ось розглянути, діти, одну інформацію. У Києві перекритий рух транспорту по вулиці Хрещатик. Погляньте, написано дата, у зв'язку з чим, з проведенням спортивного заходу, яке було заплановане, час вказана, вулиця вказані, і що буде обмеження транспорту від якої вулиці до якої, тому що відбувається, діти, проведення якогось спортивного заходу, бігу чи якогось іншого марафону. Тому ось така інформація, яка була опублікована на офіційних сайтах із якимись маршрутами, з посиланням на достовірні джерела і буде правдивою інформацією. Фейкова інформація цього всього не матиме.
Ще одна інформація. Стипендію будуть одержувати тільки малозабезпечені студенти. Сьогодні стипендію, завтра що заберете? Тобто діти стипендію дітям за гарні досягнення зараз платять, тому треба перевіряти цю інформацію, адже це діти фейк. Стипендіати отримують стипендію, якщо вони мають високий рівень знань. Забрати стипендію за досягнення поки що цього ніхто не може зробити. Тому треба дивитися і не бути студентами невпевненими і необізнаними у таких речах. Наприклад, ось така інформація. З наступного місяця доступ до Фейсбуку буде коштувати певну суму там, доларів на місяць. Це, діти, фейк. Треба бути обережними, щоб не потрапити і не дати свої дані якимось, якимсь аферистам. Якби ця інформація була правдивою, діти, то інформація про неї була б на офіційних сайтах, вона була б у новинах, вона була б по телебаченню. Ми б почули це від багатьох джерел, і ця інформація заздалегідь ходила б по інтернету. А якщо вона ось випадково нам потрапила і нам треба зареєструватися, це безкоштовно, дивіться, написано зареєструватися, це безкоштовно і так буде завжди. Реєстрація безкоштовна, а далі будемо платити. Тобто вже можна зрозуміти, що тут щось не так. Фейсбук, діти, безкоштовна соціальна мережа, тому платити нічого не потрібно. І реєструватися на проплату якусь то теж не потрібно. Важливо, діти, запам'ятати, що коли ви читаєте газету або переглядаєте якийсь сайт, чи читаєте журнал, чи дивитесь якусь новину, рекламу, яка вам вибила в телефоні, то не покладайтеся тільки на заголовки. Часто вони не дають чіткого розуміння фактів, а іноді використовуються пропагандою для різних маніпуляцій, щоб підловити, зловити і витягнути якусь інформацію з вас і тому подібне. Тому, якщо ви побачили якийсь заголовок, який вас здивував, налякав чи зацікавив навпаки, треба подивитися, що ж там пишеться далі, чому така інформація з'явилася, запитати у батьків, що це таке, а не панікувати і боятися чогось. Будьте уважні. Дякую вам за увагу. Ми сьогодні коротенько поговорили про фейки, правдиву і неправдиву інформацію. Продовжимо цю тему на наступному уроці, адже вона дуже важлива. Будьте, діти, обережні, перевіряйте інформацію, довіряйте лише перевіреній інформації, оскільки ви ще діти, то завжди у всьому треба питати батьків і консультуватися. Не вірте тому, що пише інтернет. Не попадайтеся на провокації. Бережіть себе та будьте уважні. До побачення, мої хороші!